Всім вітання! Наближаємось до весни. Сьогодні забрав з пошти вощинку. Заміняв 74 кг воску. Розберемо одну, подивимося, що не поламалось, все-таки мороз. І розкажу коротенько умови і що по доставці. Значить, відправив я віск на обмін на вощину Біворд. Умови: 6 кг воску на 5 кг вощини. На цей сезон я брав вощину Дадан Максимум. Дуже мені сподобалося. Там трішечки менше листків, як у пачці, як у вощині на пів максимум. І там видно там глибші комірки. Бджоли швидше освоюють і швидше матка сіє. І набагато краще навощувати. Так що різниця відчувається. Рекомендую спробувати. Значить, відправив я віск. За дорогу в одну і іншу сторону платив я. Звичайно, послуги такі вже, скажімо, не бюджетні по доставці. Віск я відправляв у звичайних мішках білих, такі як від цукру. Три мішки там було по 20, майже 5 кг. По 24 з копійками. Туди мені доставка обійшлася 715 гривень. Це за умови, що я застрахував, як положено, віск на повну його вартість. Ну і плюс трішечки повоював на пошті, тому що перед цим також відправляв, вони починають видумувати, все хочуть відправити палетою. Ну, ще попередні рази, ладно, я там відправляв більше мішків, щоб куди що не йшло на палеті, пилок відправляв, коли там 6 мішків або вага під 200 кг, це ще б куди не йшло. Тут приніс 3 мішки, компактні, удобні, схиляю, щоб відправити палетою. Ну, я їм відразу заявив, що цього не буде. І вони плавно передумали, тому доставка така вийшла. На палеті було б значно, значно дорожче. Потрібно враховувати, хто буде відправляти. І звідти мені приїхало 12 пачок, якраз то вийшло вощини. Значить, по вазі це 60 кг, 12 окремих місць їхало. І доставка мені вийшла 1395 гривень. Тому в загальному доставка 2100. Ну, плюс я спеціально з'їздив на пошту. Можна сказати, 2200 мені вийшли доставки. Ну, я не знаю, я не рахував, звичайно, ну, звідти якось дороговато. Ну, можливо, воно було застраховано, я щось не дивився на повну суму. Таке також могло бути.
То не знаю. Звичайно, доставка кусається, тому що в минулому році мені приїжджало 10 пачок вощини аналогічно. Доставка була всього-навсього 740, по-моєму, чи 750 гривень. Тут майже в два рази дорожче, хоча дві пачки, ну не знаю. То таке. До виробника претензій немає. Це все послуги пошти. Отак я розкрив. Покажу, як запаковується. Підписано, що це вощина максимум. Зараз одну пачечку бажано розкрити, заглянути, чи ціла, все-таки морози. Так, максимум підписано. Одненьку розкриємо, чи не побита, цікаво заглянути. Все супер пройшло. Значить, що мені воно обійшлося все підсумувати по грошах, це з усіма доставками, поїздками 2200, плюс там вийшло 12 кілограмів воску. Це ще там 2300 по теперішніх цінах на віск. На жаль, відео з воском удалилося, там показував, який віск я відправляю. Відправляв віск з рамок, трішечки було забрусно. Тому якщо взяти, що віск коштував 2300 плюс цих, там 2, скажімо, 100, це виходить 4 400 мені обійшовся, скажімо, цей обмін. Мало це чи багато, кожен вирішує сам. Кому дорого, робить сам, може зробити. Можна замінити, звичайно, в місцевому магазині. Ну, мене немає у місцевому магазині саме тієї вощини, яку я хочу. Тому приходиться за все платити. Так, ну ще розкриємо одну упаковочку, заглянемо, що там всередині. Так, відкрив, така вощинка, все ціле. Звичайно, у нас морозець, потрібно обережно, щоб не поломилося. Так, як я вже й казав, на максимумі вощині видно, що тут комірки трішечки глибші, ніж у звичайної. Все чудово, жовтенька, гарний запах. Взагалі ніяких проблем. От цікаво порахувати, скільки у пачці, бо вже не пам'ятаю. Значить, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 8, 49, 50, В цій пачці 52. Ну, я не знаю, тут є пачки товстіші, а є пачки тонші. Можливо, рівно по 5 кг воно просто не складжено. То це ще може бути, потрібно переважувати. Бо видно, що є там тонші. Так, наприклад, оця є товстіші. Тому потрібно зважити. Всім дякую за увагу, всім пока.